Про велосипеди, ходьбу пішки, громадський транспорт та їхню користь. В Івано-Франківську стартував Європейський тиждень мобільності. На вулиці Сотника Мартинця, одразу біля нового піднятого переходу, комунальники і активісти облаштували спеціальний майданчик. Саме тут найближчими днями проводитимуться різноманітні лекторії, тематичні презентації, виступи та дискусії. Все для того, аби пояснити людям користь такого пересування.
Тим самим ми, наприклад, розвантажимо центральну частину міста, що позитивно відбувається на якраз на якості комфорту перебування мешканців, там гостей міста, туристів, які відвідують щоденно наше місто.
Активісти не закликають мешканців відмовлятися від автівок, а лише з розумом їх використовувати.
Велосипед зручний в поїздках до п'яти кілометрів. Тобто це швидко, це мобільно і це зручно, дуже зручно. А автомобіль – це вже на довгі дистанції, коли потрібно щось перевезти, а не просто самому проїхати.
До того ж, організатори тижня мобільності вважають, у середмісті пріоритет у розвитку інфраструктури має надаватися саме пішоходам. Втім, з такою ідеологією погоджуються не всі. Окремі мешканці вважають, що місто має бути комфортним для всіх учасників дорожнього руху.
Пішоходи – це ж не єдині мешканці цього міста і, і учасники дорожнього руху. Тобто, ну, тут, правда, є аргументи, що нам, автомобілістам, останніх десять років робили дуже гарно все дороги для нас. Хоча, ну, якось за шість років їждження автомобілем я не сказав би, що так все ідеально для нас робили.
Загалом тиждень мобільності в Івано-Франківську триватиме чотири дні упродовж вихідних і ще двадцять другого вересня. До речі, вулиці середмістя у цей час будуть перекриті для проїзду автомобілів. Іларіон Іваненко, Владислав Петриченко, телеканал чотириста два.